Слава Скорика буде мелодекламація з творів, з твору Нечуя Левицького. Трошечки ж громче. З самого берега Дніпра, вкрита крутими горами, але ніде нема таких крутих і густих гір, як на полуденній стороні Канівщини, де річка Рось наближається до Дніпра, де вона прорізає гори. Глянеш з Корсунських гір, славних битвами Богдана Хмельницького, і по обидва боки Росі земля ніби схопилася похирями та бульками, ніби вона кипіла, клекотіла і тільки що простигла. Скрізь понад Россю стоять круті пари, як висока покрівля хат. На тих горах скрізь стремлять козацькі могили, куди тільки кинеш оком. Весь край, ніби якесь здорове кладовище, де похований цілий народ, де під безлічними могилами похована українська воля. Вся країна без лісу, гола, спустошена.